Ось тут в мене кілька тестових кущів, які ростуть з мінімум обробки і догляду, з мінімумом води. І, власне, що ми маємо? Є досить слабенький кущик. Одне, тут два в нас є головних пагони. Вже вони такі дерев'янілі, їх в їжу вживати не можна. І сам бутон, він 120 грам приблизно, дуже швидко переходить в фазу квітки, йде розцвітати. А пасинки, як бачите, взагалі не набирають товарного вигляду. Тому для того, щоб отримати гарний врожай з артишоків, потрібно найперше багато води, багато фізичного догляду на різних етапах і давати добрива відповідно до їхніх потреб, на якому етапі вони знаходяться.